Друзі, вітаю! Російські ЗМІ викотили свій меморандум, запостили його вже в медіа, можемо проаналізувати. Знаєте, я багато речей говорив інсайдами, багато речей попереджав. Ну і, скажімо так, в Росії нічого не змінилося. Бравада більше, ніж їхня сутність, брехня їхня більше, ніж їхні носи. І знаєте, дуже чітко в цьому документі читаються страхи. Ну, наприклад, обов'язкова відмова України від ядерки. Так в нас нема ядерки. Але відмовтесь. Окей? Якщо ви не вийдете з наших областей, ми зробимо все, щоб вона була. Британці, я вам пам'ятаєте, коли ще був на форумі безпековому Black Sea Security Forum, там один зі спікерів, британський генерал, сказав, якщо щось станеться, ми Україні готові допомогти зробити ядерку. Це якраз було за мить до того, як по Росії полетіли українські дрони. Росія ж перше що? А давай жахнем ядеркою. А тут заява. Жахнете по них ядеркою, в Україні з'явиться своя. Думайте. Далі вони кажуть, свіженький пункт в меморандумі з'явився буквально вчора. Ніяких диверсій на території Росії. Ой-ой-ой, а що сталося? Злякались? За діло? А таких фур можуть бути сотні. Орендувати фуру на тиждень, на два, ну це копійки. Це просто копійки. Начинити її дронами не найбільші гроші світу. Ну, зловите ви ту фуру, заберете, вона все одно ваша орендована. Почнете провіряти кожну фуру на в'їзді в Москву, <laughs> Петербург, Сочі чи до будь-якій транснаціональній трасі, ну супер, у вас вся логістика країни станете, ви хліб свіжий не зможете за тиждень довести. Але класно, ми бачимо, що ви їх боїтеся. Третє. Пам'ятаєте, з яким я плакатом вчора на акції був? Я постив спільноти. Бойко, Богуслаєв, Шуфрич, Новінський і решта російської агентури в Москву, а сюди наших героїв. У росіян свіженький пункт. Ніяких політичних в'язнів, взаємообмін. А які в нас там можуть бути політичні в'язні? У нас там всі військові. До речі, про військових обмін. Зеленський каже, вони хочуть обміняти з тілами тільки 15% встановлені прізвища. Тобто ми не розуміємо, кого вони нам передають. Розумієте? Давайте все проаналізуємо. Є умови, жорсткі умови, нереалістичні умови. Умови писані на п'яну голову, дурну російську п'яну голову. Давайте їх проаналізуємо. І зараз все, все стане на свої місця для розуміння. Плюс є реакція Штатів, плюс є реакція Європейського Союзу. Підпишіться на цей канал і зробіть донат для Хартії. Ми вже більше ніж 400 тисяч зібрали, скоро будемо на серединці.
Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень, а ми з вами починаємо. Росія погрожує зривом перемовин через атаку на авіацію, повідомляють джерела. Кажуть, їм дуже не сподобалася операція «Павутина», дуже було боляче, неприємно і взагалі кажуть, що прогресу не буде, якщо ось будуть ось такі речі. Знову ж таки, а який прогрес? Який прогрес? Ви хочете, щоб ми вийшли з 5 областей? Financial Times писав 4, ну я думаю, що джерело, яке давало інсайт, боялося, щоб його не вичислили, то дало трошки неточну інформацію. Зараз ми бачимо, що 5. Нормально, так часто буває. Змінюють дати, називається мічена <laughs> інформація, вичисляють потім. От. Але 5 областей. Чому ми повинні виходити з своїх 5 областей? Кажуть, давайте зробимо перемир'я. Наші військові подивились, кажуть, ні, вони це перемир'я на 2-3 дні зупинити хочуть, типу, вогонь, щоб обмін тілами. Військові подивилися, де хочуть, що хочуть, ні. Будуть готуватися, щоб потім атакувати, не даємо. Зеленський каже, ідіоти. Далі вони кажуть, що ми зриваємо. А в них же прогрес тільки по обміну уже вбитими. Все решта вони ж називають цирк для європейських бабусь. Розумієте? Наприклад, повернення дітей, повернення живих полонених. Вони бояться мінятись. І зараз вони кажуть, що ось ми зриваємо. Ми не зриваємо, ми ніжно готуємо вас, дуже ніжно готуємо до того, щоб ви не вели свою агресивну імперську політику в час переговорів. Тому уклали їх тихенько спати. Я вам говорив, це сталося при Трампу, і на другий день нам ніхто не дзвонив і не кричав, і ну-ну-ну, ну-ну-ну, нам в трубку теж воплі не лив. Значить, прекрасно, значить, вони це підтримують. Да, ніхто це не визнає, ніхто не скаже, але пости Трампа почали в якийсь магічний спосіб збуватися. І нам це подобається. Розумієте? Давайте зараз пройдемось по самих пунктах, тому що РосЗМІ публікують меморандум, серед яких вони вимагають 5 областей. Причому з'явилась, до речі, повертається так звана Новоросія, Запорізька, Херсонська вони відносять в одну. От, а ще хочуть виходу з Луганщини і Донбасу, Запорізької, Донецької, Херсонської областей. Ну і зрозуміло, що говорять про Крим, Україна повинна визнати його окупацію. Україні це взагалі дуже не подобається, і Україна нічого з цього робити не буде. Далі що вони кажуть? Обов'язкові вибори президента і парламенту. Кажуть, по-перше, зупинити воєнний час, не передислоковувати збройні сили, відвести. Розкомандувались. Денацифікація, причому це не тільки скорочення наших батальйонів, які вони називають націоналістичними, у нас всі батальйони націоналістичні.
Якби росіяни не були дураками і дебілами, вони б читали б політичну теорію і практику. В час війни ріст націоналізму. Ви самі напали, і цей ріст націоналізму пішов. Тому сказати, що ви хочете, виведіть свої війська зі всіх наших областей, і, можливо, він спаде років за 50, поки ваша країна не розвалиться. Далі хочуть повернути права, ще не так, зняти обмеження щодо Московської церкви. Теж дивіться, як вони переживають. Ви думаєте, вони за релігію переживають? Чи за політичні впливи, які вона робить? Точно так же, як це так званих ОПЗЖшників. Давайте. Вишенька на торті, російська мова державна. Не відходять. Бачите, як важливо Росії. Це важливо пам'ятати. Далі ядерка, мій улюблений пункт. Відмова від ядерки. Але в нас нема пишіть, що відмова. І ратифікуйте це на рівні ООН. <laughs> Прикольно. До речі, Генасамблею зараз очолила Анналена Бербок, президенткою Генасамблеї ООН. Там маленька інтрижка була, там їй довелось декого посунути, але як мінімум вона піднялась на щабель вище. Ну от в геополітиці. І це наша гарна подруга, наша дуже приємна, позитивна, велика політична діячка, зелена. Ну от, але дуже любить Україну. І ми дуже хочемо, щоб в неї все вийшло, а вона допоможе нам. Тому ось тут зараз дуже важливо знати, що у нас своя людина в Нью-Йорку є. Прекрасна, класна, сучасна політикиня. І знаєте, коли росіяни плачуть, що хочуть, щоб ми поклялись, що не буде ядерки, друзі, це звучить як план. Ці переговори зараз була трата часу. Да, нам не сказали все, зараз інформація від дипломатів стікається, наші говорять з західними, західні щось діляться. Ми отримали відсотків 10-20 від загального. Ну, меморандум, ну там гуманітарні цілі. Все рівно переговорний трек не згас, росіяни хочуть зустрітися з Трампом, наші пропонують зустріч на всіх. Ердоган вийшов, каже, приїжджайте в Стамбул, накрию найкращий стіл, в найкращому замку, будете тут зустрічатись, хай Стамбул буде центром світу. Ну, от, і він каже, давайте, типу, Трамп, Путін, Зеленський, ну і він буде як щедрий господар там всіх зустрічати. Яка історія зараз відбувається? Всі говорять про особисту зустріч. Позиції не сходяться. Так, вони можуть зійтися частково або навіть знайти якесь рішення на особисті зустрічі. Завжди особисті зустрічі наділені окремою політичною магією і роль особистості впливає. Але дивлячись на все те, що привезла Росія, говорити нема про що. Вони знов пропонують капітуляцію. Капіталізацію своїх мікро Звершень. Ну, звільнили ж Курську область. Ну, звільнили. Повністю? Ні, наші все рівно там є. Але, типу, хочуть за це супербонус, капітуляцію України. Україна каже, так ми вас відбили. Мільйон ваших бовдурів просто перемололи на ЗСУшну м'ясорубку. Просто вас знищили. Мільйон. Да, вам там все рівно, то що нація дебілів. А ми зараз кажемо, що а де ви просунулись? А ніде. Тектонічних зрушень немає. Ми переламуємо сьогодні хід війни, заходячи в Курщину, знищуючи ваші авіаядерні носії. І це ж початок. Ми далі будемо жорсткіше це робити. Дивіться, Трамп не реагує, значить дозволяє. Білий дім каже, ми хочемо, щоб війна закінчилась. Ось так прокоментували знищені 40 літаків. Росія каже, ви зриваєте переговори. А Трамп каже, ні-ні-ні, в Білому домі. Ви ж ними бомбить людей хотіли, значить продовжувати війну. Їх знищили. Наша переговорна група теж так сказала. Говорить, дивіться, ми це зробили тільки для того, щоб у вас не було дурних думок в ваших дурних головах. Все. І тому зараз бачимо, що позиція Росії, вона максималістична. От, ну, наприклад, те, що я вам говорив в інсайдах, відмова від репарацій. І ще багато чого. Публічні денацифікації, порка за любов до України. От. І багато-багато чого. Там, встановлення влади за 100 днів не пізніше від підписання, потім до фінального підписання нова влада, яку ви оберете в паузі. Хто ви такі, щоб нам вказувати? Ми суверенна держава, і на хвості вас всіх крутили. І всі ваші покоління цих великоімперських дураків. Розумієте? І цей тут теж маленький лисий карлік-недоросток, який починає розказувати, що він в геополітиці розбирається. Вони починають залякувати, що ось, якщо ні, підемо далі. Так ви і так ідете далі. Ви пробуєте пробиватися, вас знищують. То FPV-дронами, то артилерією, то дронами на кабелях. Розумієте? Але от ця бравада грає. Ну, типу, окей, що ви покажете Трампу? Бо сьогодні Зеленський вийшов після цього, каже, дивіться, ЄС і США разом готують санкції. Пам'ятаєте, ми спорили, що запросять нас на НАТО, не запросять, скандалу бояться. Запросили. Буквально щойно з'явилась новина. Україну офіційно запросили на засідання НАТО в Гаагу. Треба обживатись побільше в цьому місці. Суд для Путіна там, в камері ремонт робити. Розумієте, не в кращу сторону, не подумайте. Ось нас запрошують на НАТО. Він каже, ні. А ми кажемо, нас будуть. Британці нам перед цим сказали, можемо ядерку. Давайте над цим працювати.
Депутати, підніміть питання порушення Будапештського меморандуму нашими друзями. Вони самі з радістю з цим погодяться. Підніміть меморандум і скажіть: порушення. Давайте разом сідати і розробляти ядерну зброю. А чого ми повинні бути веганами на цій стейковій вечірці? Ну, якщо ви про ядерку заговорили, ви нас нею лякаєте. Ну, давайте тоді, і не хочете, щоб вона в нас була, не хочете. Значить, вона в нас буде. Боїтесь диверсій, вони будуть. Хочете ОПЗЖ вернуть, вернете, на тисячі наших героїв будете міняти. Хочете вибори, то ми поки не підпишемо фінальне, вибори проводити не будемо спеціально, вам в піку. Хочете 5 областей, да вони вам поперек горла стане. Ось така відповідь. Зараз хід за Трампом, сильний жест, після цього можна їх вести на особисту зустріч. Але поки що Росія не зробила жодного реального кроку на зустріч Трампу та, власне, його мирному плану. Але, знаєте, чудеса трапляються, і одне з них було перший день літа. Як кажуть в українському Криму, як літо зустрінеш, так його і проведеш. Тому можемо привітати росіян. Рої українських бджіл, рої українських дронів полетять по їхніх аеродромах. Це дурні російські голови все ж таки швидше приведе до спроб справедливого мирного врегулювання. Тому що те, що пропонують вони, ні на йоту не відходять щодо капітуляції України, але імітують прогрес в гуманітарних питаннях, особливо щодо тих, хто вже загинув. Ось така, друзі, інформація. Чекаємо на реакцію Трампа. Напишіть, як вам російський меморандум. Друге, зробіть донат для Хартії, купуємо реби. В такі моменти особливо важливо підтримувати нашу країну. Підпишіться на канал, нас 700 тисяч, ростемо далі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.